Ви маєте це побачити, готові? Чекаєте зараз. Тут піднімається частина даху. Круто, правда. Тепер дивіться сюди. Секретна кнопка. Треба натиснути сюди. Подивіться, як майстерно зроблено. Готові? Двері відкриваються. І тепер у вас ніби невеликі крила. Як гарно! Це абсолютно новий Buick Wildcat. І Я покажу вам його особливості. Wildcat написано на задній частині. Чому його так назвали? Така назва зарезервована для концепт-карів Buick. Саме вони демонструють майбутнє бренду. Усі стильні дизайнерські рішення ми побачимо в серійних авто. А тепер покажу кілька деталей. По перше, погляньте сюди. Це новий логотип Buick. Традиційного кола більше немає, а класичний щит з лініями теж зник. Цей логотип з'явився в серійних справжніх авто Buick у 23-му році. Я сказала справжніх авто, наче це і ні. Але ж це реальне авто. Я буду їхати на ньому. Ну ви зрозуміли, що я мала на увазі. З цього боку мені дуже подобається. Просто погляньте, як зроблено задні ліхтарі. Вони мають незвичну стильну форму, тягнуться вгору по всьому задньому склу. Мені дуже подобаються такі рішення. А тепер тут одна з моїх улюблених деталей. Подивіться на колеса, погляньте, як вони виглядають. Колеса з 18 спицями діаметром 22 дюйми. А тепер подивіться сюди. Маленька особливість: ця частина обертається. Це саме ті деталі, які відображають увагу до дизайну. У Buick навіть зробили унікальні шини з кастомним протектором. Подивіться на ці візерунки, це все дизайн. Вони могли обрати будь-який, але сказали, ні, нам потрібен саме цей. Така увага до деталей є особливістю концептів. Тут вони зібрали всі ідеї, які вони хочуть бачити у майбутньому. Перейдемо до передньої частини. Знову ви бачите неймовірні фари. На мій погляд, це дуже гарно, як вони вмикаються, коли ви наближаєтесь до авто. Те, як вони виглядають в тіні, справжня магія, якою я захоплююсь. Передня рішітка ще одна стильна деталь, яка стане частиною серійних моделей Buick у майбутньому. Я хочу це побачити. Отже, друзі. Хочу сказати, що вперше Б'юік з'являється на каналі Суперкарблонді. Чому ми його обрали? Трохи про сам бренд. Це преміальний бренд під управлінням General Motors. Їхня мета повністю перейти на електрокари до 30-го року, і це повністю електричний концепт. У нього є особливість. Подивіться, називається Ультра Круз. Це система автопілоту рівня 2, яку Buick буде впроваджувати в свої нові моделі. Ви зможете користуватися нею на більшості доріг у США. Як ви знаєте, багато автономних систем ще не супер вдосконалені, і вони працюють лише на автострадах. Коли ви не на трасі, система починає панікувати. Але ця такого не робить. Вона справляється і у передмісті. Ця система буде доступна в авто Buick вже за кілька років. І, звичайно, оскільки B'Uick є частиною GM, ця технологія з'явиться і у моделях інших брендів концерну. Тепер зазирнемо всередину. Поглянемо на інтер'єр. Натискаємо тут. І. Ми бачимо салон. Мені сказали, що я єдина людина поза GM, яка має можливість сісти в це авто і навіть проїхатись на ньому. Просто фантастика! Тепер подивіться сюди. Інтер'єр. Просто чудовий. Мені дуже подобається, наскільки тут довгі двері, вони більші ніж зазвичай. Зображення з бокової камери відображається на цьому екрані. Сама камера, он там, і загалом простору тут дуже багато, оскільки це електрокар немає звичайного центрального блоку між вами і пасажирським сидінням. Усе зроблено відкритим і просторим. Наприклад, ось це місце. Ви навіть можете засунути руку під центральну панель. Що цікаво, таке з'явиться у майбутніх моделях Buick – Повністю новий дизайн інформаційно-розважального екрану. Практично в такому вигляді він перекочує з концепту в серійні авто, і я вже чекаю на них. А тепер подивіться на цю центральну консоль, яка плавно тягнеться від передньої частини до задньої. І, звичайно, сидіння. Ви тільки погляньте, вони наче висять у повітрі. У салоні все побудовано навколо такого дизайну. Матеріали теж у центрі уваги, адже б'юік прагне до більшої екологічності. Тканина зроблена зі старої переробленої пряжі. А ось тут є маленький сюрприз. Погляньте, це маленький вайлдкет, щоб нагадати, у якому ви авто. Дуже подобається ця деталь. На кермі акрилові елементи додають футуристичного вигляду. Воно таке тонке і виглядає дуже стильно. Коли ви його повертаєте, центральна емблема залишається нерухомою. Як вам такий інтер'єр? А тепер настав час побачити його в дії. У концептах є щось магічне, коли вони в русі. Давайте це зробимо. Подивіться, як закриваються двері зсередини за допомогою цієї маленької кнопки. Готові? Дивіться. Звучить непогано, правда. Дивіться, як стильно виглядає цей екран. А ось вогні в центральній консолі все підсвічується. Просто фантастика. Я обожнюю концепт кари. Чому вони не можуть стати реальністю зараз? І дивіться, як я повертаю кермо, емблема нерухома. Вау, що ви думаєте? І ось це був один із найшвидших заїздів, які я коли-небудь робила. Хочу подякувати Buick за цю неймовірну можливість. Я просто щаслива, що отримала змогу показати це вам на каналі. Справді щось фантастичне. Дуже дякую, друзі. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал. І до зустрічі наступного разу попереду ще багато божевільних речей. Люблю вас.